Доброго ранку, ми вже на гостьовому майданчику. До нас заглянули сьогодні гості. Це пані Вікторія, керівник студії Народного художнього колективу України, студії сучасної естрадної дитячої пісні Вікторія, відмінник освіти України. А також Надія та Євген, вихованці Народного художнього колективу України, студії сучасної естрадної дитячої пісні Вікторія. Доброго ранку. Ну і ви нам повідаєте про захід, який скоро стартує.
Доброго ранку.
Що це за захід? Кого ви запрошуєте, хто там буде виступати? Розповідайте нам все.
24 березня в п'ятницю о 17 годині в залі обласної філармонії відбудеться наш ювілейний концерт.
20 років вам виповнюється.
Так, нам виповнюється 20 років. Повірити неможливо в те, що нам виповнюється 20 років, але це відбувається.
А давайте згадаємо 20 років назад, ну нібито так декілька сторінок у книжці перегорнемо так.
Промотаємо.
З чого все почалося ідея виникнення і як ви протрималися 20 років, не хотілося зачинити, все кинути, піти. Чим ви надихалися і з чого все почалося?
Ви знаєте, я з самого дитинства мріяла співати. Але так трапилося, що сама я не змогла <clears throat> реалізувати себе як співачка.
Співачка.
Так. І я думаю, що
Треба щось зробити, щоб допомогти, так?
щось мене підштовхнуло в тому, що свою мрію я можу реалізувати в дітях.
Угу.
І ви знаєте, завжди говорять, що мрії завжди збуваються, якщо в них хочеться дуже вірити.
Угу.
І в 1996 році я в місті Кіровограді зайшла в обласний центр дитячої та юнацької творчості і, поговоривши із адміністрацією, мені запропонували місце керівника студії дитячої пісні.
Пані Вікторія, це зрозуміло. У нас просто дуже мало часу, щоб все охопити, будемо трохи експресивніше з вами. Дивіться, за цей час, що ви виховуєте дітей, це 20 років. Це такий своєрідний культиватор. Одні приходять, інші уходять. Такі відомі імена для вас, які особливо запам'яталися і саме пов'язали своє життя із музикою.
Угу, угу.
Не просто це було якесь хобі впродовж якогось періоду свого життя, а саме стало хобі і якимось, можливо, і професійним спрямуванням.
Вихованці ваші.
Хто такі? Є такі у вас?
Звичайно, дівчатка, які навчались, дівчатка і хлопчики, які навчались в нашій студії, перші це <clears throat> і Віка Бурлаченко, і Аня Горбатенко, Аня Передрієнко, Деякі з них пов'язали своє життя з музикою. Ще одна вихованка Аня Твердоступ, яка навчалася в нашій студії, також пішла по музичному шляху. І, до речі, була на міжнародному конкурсі «Слов'янський базар» у
Угу.
Угу.
Так, ми чули.
2015 році, де завоювала третю, стала лауреатом третьої премії.
А ви скажіть, завтра на заході 20-річчя вашого колективу будуть вихованці? Будуть сюрпризи якісь для глядачів?
Звичайно, сюрпризи будуть, але ми не хотіли б їх вам раніше відкривати.
О, почалося.
Да.
А нам вже цікаво сюрпризи.
Зможемо тільки одне сказати, що практично всі наші вихованці, всі наші випускники до нас приїдуть і будуть виступати на сцені також.
А хто ще буде виступати на сцені, окрім вас, з колективів?
Ще на сцені ми запрошували, будуть з нами виступати хореографічний ансамбль «Росинка», хореографічний ансамбль «Час пік», молодіжний клуб «Імідж», тобто наші друзі, які нам в усьому допомагають, театральна студія «Маска», з ким ми співпрацюємо, з ким ми тісно.
Угу. Так, тепер давайте ще раз зупинимося час, де саме це все відбувається, тому що, можливо, до нас хтось приєднався і слухає, про що ж вони говорять. І ціна квитків.
Білети у нас безкоштовні, вхід вільний.
Угу.
Все це, ще раз повторюю, відбудеться 24 березня о 17 годині в залі обласної філармонії. До нас приходять батьки наших вихованців, гості, які до нас приїжджають, і ми запрошуємо всіх бажаючих, будь ласка, приходьте до нас, розділити з нами це свято.
Знаєте, дуже часто на таких концертах юбілярних співають самі керівники. А ви будете співати?
Так, будуть, будуть, будуть.
Так, я буду співати. Я буду співати з дітьми трішечки.
Ой. Так,
Ну, а так, звичайно, будуть співати більше вони.
давайте з дітьми поговоримо. Діти, ну розкажіть нам, будь ласка, про свого керівника. Як ви перший раз прийшли? Тільки чесно. <laughs> Що вам більше за все подобається у вашому колективі під час ваших репетицій? У вас є, можливо, якісь традиції, там чай ви п'єте, або у вас є якась вправа, або якісь жарти, які знаєте лише ви.
Так, звичайно. От, другий керівник
А ну, кажи.
Аня, а ну кажи.
Вікторія Анатолівна, вона навіть не має уявлення, де вона знайшла таку гру, що от вона каже, після такого її страви буде така страва. І, коротше, вона загадує кожній дитині, виводить її, потім заходить, каже нам, яка то страва, і ми після, там, наприклад, манка, а вона любить борщ, хай буде.
Угу.
І каже нам манка, ми кажемо ні, а потім борщ, і ми кажемо так. І вони всі, можна сказати,
Ну, така гра. Тобто, окрім співу, ви ще товаришуєте в колективі, так?
так.
А ти?
А скільки ви років займаєтесь?
Я, наприклад, займаюся 3 роки.
3 роки, а ти?
3.
3.
А було таке, що та все, набридло, не хочу, піду?
Ні.
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, зараз побачимо, як вам не набридло. Ви будете нам співати. Будете співати нам, да?
Давайте.
Що будете співати? Скажіть.
Україна єдина.
Все, співайте.
Це пісня, яка буде виконуватися на концерті. Перша наша пісня.
Угу.
Да, Давайте.
Ой.
Ексклюзив. Поїхали.
Репетиція така.
Пішли. 3, 4.
Я ж
Україна!
Україна.
Співаємо ще раз. Україна! І перший куплет пішли.
Я живу в Україні і люблю життя, це моя країна, знаєш ти. І я Україна, тут найкращі люди є у них. Мета, щоб жилось всім добре многая літа. Україна, ти рідна, єдина. Україна,
Найкраща країна,
Україна,
широкі простори,
озера, моря та гори.
Все, дякуємо вам.
Клас!
Завітайте на концерт. Ну, бачите, до нас прийшли сьогодні такі люди богемні, підростаюча богема України. З вами ми побачимось скоро.